Жахлива аварія у столиці. Внаслідок лобового зіткнення загинув літній чоловік. За словами свідків, за кермом зустрічної автівки, що нібито спровокувала ДТП, перебував директор одного з найбільших київських торгово-розважальних центрів. На місці пригоди працював Володимир Мельник, тож йому слово.
Всього 300 метрів не доїхав до повороту у двір власного будинку 53-річний Олександр. У його «Хюндай», виїхавши на зустрічну, врізався «Фольксваген». Від потужного удару маленького корейця розвернуло на 180 градусів. Водій загинув миттєво.
Водитель Volkswagen хотел выйти из машины и скрыться с места происшествия. Его задержали, посадили в скорую помощь, потом его группу поддержки вызвали другую скорую помощь. Но, по словам полиции, он сейчас находится в БСП. А человек за Hyundai Getz убит.
Натомість у винуватця ДТП свої свідки та своя правда.
Потом пришли другие свидетели, которые начали говорить совсем другие показания. И приехала очень такая достаточно мощная группа поддержки, скажем так, которая как бы склоняет совсем другую версию.
З нами ці свідки говорити не схотіли. Уникали спілкування вперше за час роботи джедаїв із новоствореною поліцією і самі копи зі слідчими.
Там слідчо-оперативна група працює.
Слідчо-оперативна група спрямувала саме до вас. Взагалі-то.
На нас?
До вас.
Ну, бачите, треба евакуювати.
Поліцейські. Ні, ну ми почекаємо, нічого страшного, тут така справа. Евакуюєте, звичайно.
Ну, в принципі, що я говорила вже іншим, що немає чого, в принципі, розказувати.
Ні, ну як, в кожній аварії.
Інформації мало.
Навіть елементарна схема ДТП не натякає офіцерам поліції на можливого винуватця аварії.
На даний момент, за попередніми даними, хто винен в даній ситуації, важко сказати. Справді.
Ну, наскільки нам відомо, є свідки, які бачили і дали свої показання, тобто свідчення дали якби з перших вуст, з перших очей, як то можна сказати.
Ні, я цього коментувати, на жаль, не буду, вибачте.
Чому полісвумен розгублені і неконтактні, залишається лише здогадуватись.
Але я хочу почути, які обставини оголосили свідки.
Ну, я вам відповіла на ваше питання.
Ні, ще раз. Таке враження, що я англійською, а ви французькою.
Всі матеріали, на місці працює слідчо-оперативна група. Всі матеріали будуть долучені до справи. Так що більше
Але це, ну, тобто, але все-таки, хто винен цій ДТП за попередніми даними? Ви ім'я, прізвище скажете своє?
упущене.
Тим часом місцеві майже в повний голос говорять, винним у аварії і власній смерті можуть назвати загиблого водія. Його 22-річний син у шоці й розпачі сподівається, що хтось із водіїв, які в ту страшну мить були на місці зіткнення, мав у машині реєстратор, який зафіксував правду вбивства.